Сьогодні в нас 22 квітня 2023 рік. Ми всією сім'єю приїхали в ліс. Я, мама наша, Тоні. Будемо зараз жарити ковбаски <laughs> від Юніка.
І хлібчик, так?
І хлібчик, так. А на вулиці сьогодні перший такий весняний по-справжньому день.
Так можна я туди сяду?
І нам дуже добре. Ми кайфуємо. Просто поглянь, хто буде дивитися це відео, крім мене, я не знаю, але окей, погляньте навколо. Зразу видно, що це мій син.
Мам, де ти?
Хоче полежати
І поїсти.
і поїсти. Тонічок, будемо зараз палити вже костер. Вогнище.
Так, на вони.
Тільки не кидай.
Так,
Опс!
такой. Ми.